Кожна людина, яка користується громадським транспортом, має до нього довіру, адже вважає, що відповідні служби здійснюють його контроль. Чи можна довіряти своє життя і здоров'я перевізникам нашого району? Дізнавалась Любов Галько.
У холодну погоду, коли на вулиці мороз більше двадцяти градусів, а на зупинках доводиться чекати довго транспорту, мало хто думає про ліцензії та про інші порушення водіями. Кожному хочеться якнайшвидше добратися до потрібного місця. У перевізників свої проблеми. Їм треба, щоб працював мотор, хоча й в холоднечу, щоб було тепло в салоні і зимові шини на колесах, а ще є перевірки.
Нормально, я вас питаю, що проблема?
Я вночі вставав чотири рази, бус прогрівав, пані.
Так.
Ну, а
Будь ласка, у вас е, ліцензія є?
ну а як же? Все, всі, без ліцензії тут ніхто не їде.
Так?
Ну а як же? Всі платять людині податок, а хто має оренду, платить оренду від автопарка, від того. Ну.
Перевірки проводить Головавтотрансінспекція Мінтрансзв'язку з метою дотримання ліцензійних умов перевізниками та для підвищення безпеки автомобільних перевезень, зменшення дорожньо-транспортного травматизму. Як повідомив начальник Галицького відділення Державної автомобільної інспекції Олег Чопик, у районі видано двадцять п'ять ліцензій на перевезення пасажирів автотранспортом. За минулий рік та за майже півтора місяця цього року не зафіксовано жодних порушень зі сторони перевізників.